Давайте подивимося, що вас чекає в найближчому майбутньому. Найближче майбутнє ви можете загадати собі сроки до 3 місяців. Для початку подивлюсь, для кого цей розклад, як вас карти покажуть сьогодні. Ну, у вас зараз зміни йдуть. Ви дуже ростете, знаєте, ви ніби витираєте сльози. Ви витираєте сльози і вірите в світле майбутнє. У вас уже ніхто не може ні образити, ні зацепити. Ви стали набагато сильнішою людиною. Ви в такий момент трансформації якраз дивитесь це відео. Ви для себе вирішили, ніхто тепер не достойний того, щоб я переживала, плакала, страдала. Ні людина, ні ситуація, нічого, да, вас не заставить. Ось такий внутрішній настрой у вас. Ну, давайте тепер подивимося, що чекає вас у майбутньому. Таку красиву, сміливу людину. Ви знаєте, ви ніби перестанете із-за цього, що от ви так вирішите, <laughs> ви перестанете притворятись, і це і є секретом до вашого щастя. Ви забагато притворялись, ви забагато плакали, да, саме через те, що ви хотіли зробити як краще. Ви були не собою. Ви не розуміли цього, да? Але ви були не собою. І тепер от ви зрозумієте, що це якраз і є секрет до щастя – бути собою, перестати думати про когось. Це такий здоровий пофігізм. Здоровий пофігізм. Да, все. У ваші сонячні дні настають. Ви будете себе цінувати, себе любити. Ви знаєте, ніби люди будуть на цей ваш на вашу таку енергію, як магніт іти. Це приведе до магнетизму. От ви думали, що тепер всі розійдуться, всі мене покинуть, я от стала там незалежна, розумна, да, і так далі. Ні, а карти показують навпаки, до вас так будуть тягнутися люди, тому що ви будете висвітлювати якусь таку, знаєте, позицію добра через здоровий егоїзм. Ви будете енергетично наповнені, ви будете сильні, цікаві, і до вас от будуть тягнутися, до вас можуть ходити за порадами. Взагалі, да, буде багато у вас шанувальників, як в любовному форматі, так і в форматі там колеги, може, да, знайомі будуть приходити до вас, напітатися цією енергією, здивуватися нею і так далі. Так що вас тепер чекає енергетична наповнення.